Увага! В Білорусі потужні вибухи. Прямо над великими містами розпочався повітряний бій. Налетіли дрони з вибухівкою. Ні, не НАТО, як чекав самопроголошений, а його псевдодрузів росіян. Лукашенко підняв авіацію та почав збивати літальні апарати Путіна, що масово полетіли на його країну. Жителі міст Білорусі тепер дещо пізнали на собі, що таке СВО і як воно вибухає. Що зробив Лукашенко у відповідь? Про це говоримо далі. Ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Безпілотники із вибухівкою залетіли в повітряний простір Білорусі. Схоже, щось пішло не так під час атаки на Україну, і левова частка дронів чомусь почала атакувати білоруські міста замість українських. Пабліки повідомили, що армія Білорусі вступила в бій з дронами Путлера, а місцеві жителі заявили про потужні вибухи в Гомелі. За інформацією білоруського гаюна, на територію країни залетіло щонайменше до десяти безпілотників. Щоб їх збити, піднімали винищувачі. Почався важкий повітряний бій. І в Гомельському районі почали збивати рашистські шахеди, чути вибухи. Два звуки вибухи чули саме в Гомельському районі, а за попередніми даними люди чують і бачать антидронну роботу в білоруському небі, мовиться в повідомленні пабліку. Тим часом білоруси поширюють відео, як в небі над Гомелем горить і падає один із вже збитих дронів камікадзе типу шахед. Цікаво, що білоруси не звикли до такої картини та припускають, що це може горіти збитий білоруський літак чи якийсь вертоліт. Там, коротше, вибух якийсь був, щось падає, кажуть вони. Ну і додають ще кілька слів, які ми не можемо озвучувати. Ну і в ще одному ролику видно, як шахед довго летить просто над будинком, а потім спалахує заграви. І в місцевих пабліках, звісно ж, бурхливо обговорюють подію. Коментарі, до речі, досить кумедні. Ось, наприклад, добре, що наша П П О гарно працює, але одна помилка. І будь-який з цих дронів міг би в центр десь бахнути. Інші дописують: мені все одно, Україна чи Арафія, я більше за Білорусь переймаюся. Це нас хочуть втягнути у війну, от би ми тільки не воювали, я не хочу на війну, я хочу бути вдома. І найбільш цікавий, який ми знайшли у дописах під відео, це може це з окупованих територій запустили. Якби це були рашистські, нас би попередили, скажіть, а Чернігів окупований. Ну, а ми бачимо, що рашисти не попереджають про те, що їхні безпілотники вирішили атакувати ще й Білорусь. А тим часом повідомляється, що білоруський гаюн писав про те, що із аеродрому Барановичі піднято два винищувачі. А телеграм-канал «Миколаївський Ваньок» повідомляв про декілька шахедів, які перелетіли в Білорусі, припустив, що їх буде ще більше. Українські інтернет-ЗМІ вже жартують, Що Білорусь виявилася першою державою, яка допомагає Україні збивати дрони рашистів, поки Польща та інші західні союзники зволікають із ухваленням такого рішення. Цікаво, як реагуватиме ще далі самопроголошений президент Лукашенко, адже це не перший випадок, коли рашистські дрони порушують їхній повітряний простір, але масштаб цього разу вражає. Так, під час атаки Арафії на Україну, що була днем раніше, щонайменше чотири шахеди залетіли в Білорусь, один із них зник на півночі. Про це повідомляє моніторинговий канал «Білоруський гаюн» у Телеграмі. Також повідомлялося, що перший безпілотник перетнув кордони з Білоруссю в районі села Верхні Жари і вже за кілька хвилин пішов в Україну в напрямку Чорнобильської зони. Ну а згодом ще три шахеди залетіли в Білорусь. Більшість із них літали в районі білорусько-українського кордону, постійно перетинаючи його в обидва боки. Але один з них політав над кордоном і пішов на північ країни, пише «Білоруський гаюн». За даними ж українських моніторингових каналів, шахед номер два, який вперше зайшов у повітряний простір Білорусі, далі пішов в район аеродрому Зябрівка і пролетів Гомель, взяв курс на Могильов. Зазначалося, що востаннє його було помічено в районі Жлобина, після чого він загубився і куди подівся, невідомо. Крім того, місцеві жителі дописували в соцмережах, що винищувач В П С Р Б піднявся із аеродрому Барановичі приблизно о шостій двадцять і, політавши півтори години, повернувся в Барановичі о восьмій ранку. А нещодавно ми повідомляли, що авіація військово-повітряних сил Білорусі перехопила над власною територією рашистський дрон «Камікадзе». Вже традиційно під час ракетної атаки по Україні дрон «Камікадзе» рашистів залетів в повітряний простір Республіки Білорусь в Єльському районі. Тоді, після заходу в повітряний простір, безпілотник перебував там близько двадцяти хвилин. За цей час винищувачі В П С Р Б супроводжували Б П Л А та, за інформацією очевидців, збили його. Місцеві жителі зазначають, що напередодні збиття пролунало не менше двох вибухів, а потім в небі з'явився яскравий спалах. Далі можемо прослухати думку дипломата Павла Латушка, який розповів, чому білоруси так раптово почали збивати дрони Р Ф та чи дасть Лукашенко дозвіл на запуск ракет із його території.
Что касательно России, то Россия будет повышать ставки. Она может проверять на лояльность Лукашенко, она может ставить ему задачи, она может заставить его вновь предоставить территорию. Но, главное но, а имеет ли на сегодняшний день Россия этот ресурс? Есть ли у нее этот ресурс для того, чтобы направить Беларусь? Второе. А давайте все-таки попытаемся вспомнить. Может быть, я ошибаюсь. А есть ли у нас хоть какое-то подтверждение того, что, например, Путин заставлял Лукашенко отправить белорусскую армию в Украину? Или в Курскую область? Ну, в Курскую область там были сигналы Да. Какие-то в Украине. Ведь тоже нет подтверждения.
Нет.
А почему? Мне кажется, что Путин на сегодняшний день также думает, что создание триггера внутри Беларуси, который неминуем в меньшей или в большей степени, но неминуем, если белорусские вооруженные силы пойдут в Украину, это невыгодно Кремлю.
Мгм.
Им нужно будет стабилизировать ситуацию в Беларуси. А это не так все однозначно.
Тим часом до литовського кордону командування білоруської армії перекинуло тридцять вісім одиниць техніки та близько двохсот п'ятдесяти військових. Підрозділи дев'ятнадцятої механізованої бригади Зе Ес Ер Бе перебазувалися до кордону із Литвою, про що повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн». До складу тактичної групи, яка посилила північно-західний кордон держави-сателіта Ер Еф, увійшли дві мотострілецькі роти, чотирнадцять Б М П два, медичні машини МУЛ, дві одиниці, також танкова рота, десять танків Т сімдесят два Б, одна БРЕМ один, а також одна мінометна батарея, це шість сто двадцятиміліметрових мінометів, два С дванадцять, сани, автомобільна техніка. За підрахунками білоруських спостерігачів, загалом до литовського кордону командування білоруської армії перекинуло тридцять вісім одиниць техніки та близько двісті п'ятдесят військових. Військові ешелони з технікою дев'ятнадцятої механізованої бригади Зе Ес Ер Бе, військова частина сімдесят один триста двадцять сім, було сформовано ще тридцять першого серпня на станції Заслонове. Вже першого вересня його помітили на околицях Мінська, коли він рухався в західному напрямку. Того ж дня ешелон прибув на станцію Гудогай, Островецький район Гродненської області. Станція розташована за сім кілометрів від кордону із Литвою, йдеться у повідомленні. Ну і на думку спостерігачів із групи «Білоруський гаюн», підрозділи білоруської армії наразі не створюють військової загрози для Литви. Крім цього, армія Білорусі проводить навчання в місті Столін, яке розташовується всього за дванадцять кілометрів від українського кордону. І за даними журналістів, в Століні було помічено військову техніку, а також підрозділи сил спецоперації білоруської армії. Ну і зазначається, що військові відпрацьовують на території міста дії щодо припинення діяльності з незаконних збройних формувань. Місцевих жителів попередили, що в рамках навчань можливі вибухи піротехніки та обмеження руху на вулицях. Водночас українські прикордонники та сили оборони готові до будь-яких сценаріїв на ділянках, які межують із Білоруссю, про що повідомив речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. Станом на зараз ситуація по кордону повністю контрольована всіма складовими сил оборони нашої держави. Безпосередньо по лінії кордону ми не відмічали якихось нестандартних ситуацій або ж провокацій, які б могли становити загрозу нашій країні. Також поряд із кордоном в безпосередній близькості переміщення особового складу чи військової техніки не фіксується, заявив Демченко.
Ну а ми з вами розуміємо за тим, що відбувається глибше на території Білорусі, це відстежують підрозділи розвідки і Міністерства оборони, і також Держприкордонслужби. При цьому, чи долучиться Білорусь до війни більш масштабно під впливом Кремля, чи не долучиться, це вже, звісно, покаже час. Але зважаючи на те, що цей напрямок залишається для нас загрозливим, маємо бути готові до будь-яких дій із того боку. Тож, друзі, бережіть себе та своїх рідних, ну і не забувайте також підтримувати Збройні Сили України донатами. Ми побачимося у свіжих випусках новин. Поставте вподобайку та підпишіться. Слава Україні!